Ой, гоп, стоп, Канада, старих баб не надо. Ой, як хорошо у нас весна прийшла, красу нам принесла. Так, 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 нічого. Все добре для разнообразия березень місяць. Це все природа.
Снігом.
Все природа.
Ох і клапті.
Ох, і дід радіє. Де ти там, діду, радіє, десь дід. О, вилазить із хати не хоче, ну радіє, що така красива природа в нас.
Клапті вися. Бачиш, це як ласочки.
Да, да, так гарно кругом.
Пуста.
Як у казці живемо.
Руслана вишні цвітуть.
Да, в Європі вишні цвітуть, а в нас такі клапті, такі зимою не побачиш.
А в нас що? Сніг іде.
Така красота. Красота, просто красота. Ой, як хорошо. Ну нічого, там тепло вже надвигається, готуємося, нас зима прощається з нами. Вже її припікає весна десь. І це вона так біситься вже, не знає, що нам показати. Що нам уже тільки показати? Та ми вже все бачили. Ура! Весна скоро, скоро пригріє.
Ти мене не бачила ні?
Ой, дід заховався від дощу.
Ти мене не бачила, да?
Не бачила діда, гай, та хорошо як.
А. Ну, наче всіх каже.
А воно потроху мете, мете, вроді розтає, ну вже починає й кучки намітати. Рясненький такий сніжок хороший. Давай, давай, нас насищуй вологою, щоб ми не засохли, щоб нам не було пильно. Давай, давай, бо тоді як прижарить, як пригріє, де ми будемо ту вологу виглядати? А зараз яка красота. Можна все посидіти в хаті.
А я вже лопату заховав.
Да.
Снігом кидать. Ти вчора
Заховав діді лопату вже, щоб не відкидати.
покричала, що вона стоїть, а тепер.
А цього, а до вечора ще й замете. <laughs> Дід, воно розтане. Як передають, що тепло буде через два дня.
Ну, а два дні по- покажу.
Воно в Європі передають двадцять сім градусів тепла, а у нас тільки двадцять там. Ну нічого, не все так різко нас треба міняти, бо буде перегрів у нас.
Хай постепенно висихає земля, а не вся зразу. Отаке то в нас погода. Все на краще, усе тільки на краще. М. Так що відпочиваємо, поки можна ще відпочити. І тоді почнемо гойдатися. На вилах, граблях, хто на чому. Ой, красота. Хороша погода. Мені подобається. Ой. Картина. М. Присипає, присипає. Ой, Пушинка.
Ти її в бані закрила.
Зима, Пушинка прийшла.
Пушинку твою.
Ховайся, Пушинка. Чого ж тебе носить по такій погоді?
Закрила в бані.
А.
І радується. Чуєш, десь м'явкає.
Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна. Може, тому, що є ще Бог Всевишній. Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку. Та лиш йому відома точна мить. І тільки він один напевне знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відбоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою Божих дітей проти дітей пітьми. Точим слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
А тим часом нас все більше і більше замітає. Більше половини дня пройшло, а сніг не перестає. Іде, іде, іде. Лопатий, лопатий сніг. Тихо кругом, тихо падає сніг. І вода з криш тече, біжить, біжить, біжить. Так, снігу прибуває. Да. Хай швидше розтає, бо ще прийдеться лопату доставати, одвигрібатися. А ще хочу сказати за оте благовіщення, що нам питаються навішать. Хватить, хватить нам вішать уже. Ви все життя нам вішали. Ви вже до того довішалися. Ми вже до чого дожилися. Хватить. Ми своїми праздниками якось розберемося, коли в нас що і як ми будемо далі жити. Бо вже допекло. Хтось хоче казатися сильно розумним. Празднуйте. Що хочете, та й празднуйте. Ну, хватить нас навішувати нам свої оці, як вам празднично так сильно. Коли нам що робити, ми вже знаємо, ми вже розберемося якось. Хватить. Уже важко слухати ваші повчання і навішування. Донавішувалися. Тепер нам тільки розгрібатися приходиться. І ще, мабуть, не скоро розгребемося. Ой, люди добрі. Так. Бачимо, все бачимо. Усі розумні, усі можуть чогось навчити. Так що не старайтеся когось перевоспитати, комусь навішати. Розберемося. Це правда. Розберемося.
От так то. Зробила собі заспокійливе. О, хороше яке. Щас я його посмакую ним. Таке, що я люблю. А то оця недоросія, як вони мене розстроїли, що я аж плохо стало. <laughs> Чого через них? Що вони там виють на тих болотах? В них терор, да. Ой Боже, вони ніколи нічого не бачили і не знають главного терориста. А? Вони тільки до нас можуть лізти, нам тут терори прийшли, такі страшні терористи, і вони тепер плачуть. Боже, думала б, щоб попалися вони мені за ті слова. М. А тут зайшла, там почитала коментарі наших українців. Боже, які вони молодці. Вони їх поставили на місце, вони з них посміялися так, як вони заслужують цього. Сказали, що вам це мало, вам це мало, у вас тільки все починається, у вас все попереду. Так вам і надо. Боже, почитала таке і легше стало. Ох, вони своєю тупістю нас заб'ють. Заб'ють своєю, тільки їм нічого не треба, тільки тупістю оцею, що вони верзуть. Дуже важко пережити їхню тупість. Ну нічого, нічого. Вони ще своє побачать. Вони ще своє побачать. Ох і побачать. Я їм не завидую. Так, добре. Все буде добре. Живем далі. Всім доброго дня, тепла дождатися і жити. Нам тільки жити. І все буде добре.